Ну я в хату не буду.
Що?
Ой, господи.
Ні, ну це ж, що таке, що таке?
Та вам дивіться ж, дитина в неї на руці.
А що вона лізе?
Тихо, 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 тихо.
Що ти лізеш?
Убирайся, ну дай хай пройдуть.
Не лізь, не лізь, не лізь до мене.
То в себе буде. У себе будеш попускати.
Що в себе, бо що в мене є час.
Показали, що вони
За цими купами навозу ледь пригледіли житло Віктора Федоровича. За 7 років сусідства місцеві вже встигли охрестити його Робінзоном.
Телята стоять.
Однак, на відміну від книжкового героя, Горобівський мешкає на острові із гною та відходів.
Оце ж так рік тільки давав і все, а то більше не. Ні, ну для одного, так я ж за всіх їх держу. Вони ж, да, вони ж не хочуть.
За всіх?
Поначалу купували, очередь була за коровами, а потім люди ж, бачать, що облінилися в селах, почти майже нема корів. Тільки більш ніхто, подивіться.
Корів горе фермер майже не доїть, бо каже, не встигає. Худоба товчеться у дворі, по коліна в багні.
І он туалет свій, дивіться, бабушка.
Тварини хворіють, а сусідам ще й доводиться пильнувати від стада дітей та власні городи.
Уже телята розбалувалися.
Теля
Озечки тут на город зайшли повністю корови ваші.
Если теля зайшло, значить воно з'їло зразу.
І озечки ви погнали корів, бичка ставили, корову оставили.
Если пройшло.
А якщо той бичок одірветься, дитина вискоче, що буде тоді? Віші, я ж постираю його, воно все воняє.
Запах, навоз сухий, який запах?
В колодязь онечка, він засрав його повністю.
Який, що воня? Ти як оце ви дивіться, дивіться.
Там черві були.
Що ви?
Згодом господар все ж веде показувати свою міні-ферму.
Ну, в основному одне ім'я на все.
Як звати?
Ну, одне ім'я несколько.
Все, одна корова на все ім'я.
Одинаково називайте, щоб не попутати, щоб не
Да, лиска, да, як крикнув, куди лиска, вони ж, да.
Лиска, всі лиска.
Ні, ну не всі там, білка, он білка, бачите, Галька.
Як всі мужики. Зайка.
Чоловік жаліється, що й сам потерпає від такого великого господарства, через корів не може одружитися.
Є моя жінка в Леополь.
Не хоче до коров?
Ну да.
Так ви хочете продати корові жениться?
Да, ну конечно. Ну пока не получается продать, ви бачите.
Миритися із таким поголів'ям сусіди не можуть, бо ж корів з кожним роком все прибуває.
Ходите, якщо вони вас мучаються, ви ж їх і даєте.
Ми не проти, хай живе, ну хай він держить те, що він, ну, може його ухажувати за ним, да? Обслужить, ухажувати одну корову, дві. Він же ж, ну, стадо бугаїв по 300 кілограм. Представте, в нас діти.
Робінзон Крузо.
Так що, як вірьовки.
А як? Він на острові живе, понімаєте, в його вообще. Він як вийде, оце вся куртка, отак лахмоття висить, ну, Робінзон Крузо.
Якщо б він на цьому заробляв, але господар рогату худобу не вирізає, бо переконаний, на все воля Божа.
Та мене заїкатися буду. І генпрокурор, це цікаво. Можна.
Бог допускає, щоб оце ущерб нанесли за гріхи цьому хазяїнові, тому.
Це ваші корови за гріхи їм оце.
Да.
Не написано в Біблії, не написано, щоб нам дали спокій тут, а спокійно дожити свої літа.
А що ви її? Що? А який вам ще треба спокій? У селі було більш.
Да.
У сільраді підготували звернення в усі можливі інстанції, бо самотужки припинити незаконну діяльність місцевого фермера не можуть.
Якщо держав він скотину, то должно бути для скотини условия. Привязі, Корито там должно бути, все як полагається, корма тут. На сьогоднішній день у його нема госки, ні сіна, ні соломи, нічого для цієї скотини. Те количество, що він способен поратися, він должен те содержати. Ну, і здіватися.
Крім того, любитель корів має тримати таке стадо щонайменше за 50 метрів від сусідів, а також виконувати закон про вивезення відходів та щорічно проводити щеплення поголів'я.
Тварини повинні утримуватися в нормальних умовах, проводити чистку приміщень, дезінфекцію проводити, проводити побілку у приміщенні. Якщо ці норми не виконуються, то господарю в судовому порядку потрібно заборонити утримувати велику рогату худобу.
В області вже готують спеціальну комісію, до котрої війдуть поліція, ветеринари та санлікарі. Вони й мають визначити долю 32 корів у Горобівці.
Ні, тут нема.